Вітаю, мене звати Iryna Gladka. Я фасилітатор енергії кундаліні та духовний провідник. Сьогодні я розповім тобі про 10 ознак пробудження енергії кундаліні. Енергія кундаліні – це потужна, первозданна сила твого єства. Її пробудження може стати захопливим і незабутнім досвідом. Коли ця енергія починає підніматися вздовж хребта, відчуття можуть змінюватися від блаженства до страху. Після пробудження кундаліні життя вже ніколи не буде таким, яким ти його знала раніше. Це підтверджують усі учасники сесії активації. Ось 10 ознак пробудження кундаліні. Енергетичні хвилі. Коли життєва енергія, прана, починає рухатися тілом, ти можеш відчувати це як фізичний рух, звільнення блоків. Це може викликати сильні мимовільні рухи тіла, тремтіння, вібрації, спазми або якісь стискання. Також можуть підніматися спогади та емоції, пов'язані з минулими травмами або образами. Іноді потік енергії буває настільки потужним, що викликає м'язові судоми, мурашки, сильний жар або холод, мимовільні якісь рухи, особливо під час медитації або відпочинку, або сну. Інтенсивний рух енергії також допомагає виводити токсини з організму. У когось цей процес проходить поступово, рівномірно, а у когось це дуже швидко, інтенсивно. І не варто цього боятися. Весь процес – це дуже гармонійний. Для багатьох це стає першим кроком до фізичного зцілення та енергетичного перезавантаження. Пробудження без заземлення. Пробудження кундаліні без належного заземлення може призвести до того, що енергія застряє у голові, виникає так званий кризис кундаліні. Це відбувається, коли енергія занадто швидко піднімається по хребту у мозок. Оскільки причина цього стану – це енергетична, найкращий спосіб допомогти собі – це направити енергію вниз до області пупка або до стоп.
Очищення душі. Пробудження кундаліні змінює наше сприйняття себе і світу. Вона змушує нас вийти за межі звичних реакцій та інстинктів. Це може викликати справжні емоційні американські гірки, відчуття тривоги, провини, депресії, болю і потім любов, радість та натхнення. Ці емоційні всплески можуть супроводжуватися неконтрольованим плачем. Це абсолютно природна частина процесу очищення. Старі негативні думки та біль починають розчинятися, оскільки енергія очищає твою стару парадигму мислення. Цього процесу немає чітких термінів, кожен проходить його у своєму темпі. Згодом ти перейдеш у нові фази пробудження, що призведуть тебе до більшого розширення свідомості та до просвітлення. Це священний і красивий процес, який допомагає тобі відкрити свою істинну, люблячу та повну енергію. Омолоджуюча сила. Коли відбуваються відчутні зміни у свідомості та тілі, енергія кундаліні починає впливати і на процеси омолодження. Ця енергія може бути навіть більш ефективнішою за сон у плані відновлення. Вона заспокоює тіло, розум і дух. Вона допомагає знімати стрес, який у свою чергу прискорює старіння. Коли твоє тіло, розум і душа входять у змінений стан, підвищується вироблення мелатоніну, гормону, що уповільнює старіння і активує системи регенерації клітин. Енергія кундаліні допомагає тримати рівень стресу на мінімуму, що позитивно впливає на здоров'я і на твою молодість. Ментальна активація. Пробудження кундаліні активує шишкоподібну залозу, це епіфіз, що збільшує вироблення таких нейромедіаторів, як серотонін та мелатонін. Також покращує рухові навички, пам'ять та концентрацію. Ліва та права півкулі мозку починають працювати синхронно, що веде до зростання рівня IQ та загальної ментальної ясності. Ця активація важлива, оскільки сприяє балансу у мозку, покращує настрій і допомагає справлятися з депресією та тривожністю. Екстрасенсорні здібності.
З пробудженням кундаліні починають посилюватися екстрасенсорні здібності. Деякі люди можуть навіть відчувати передбачення, телепатію, психокінез, усвідомлення аур, цілительські здібності. Кундаліні також може викликати змінення стану свідомості, спонтанні трансові стани та містичні переживання. Основні здібності, які ти можеш відчути у цьому процесі, це ясновидіння, яснослівність та яснознання. З розвитком цих здібностей ти починаєш швидше розвиватися ментально, емоційно та духовно. Ти можеш почати глибше бачити сутність близькості з іншими людьми, настільки значущими можуть стати ці зв'язки у твоєму житті. Ти легко можеш зчитувати людей. Підвищене екстрасенсорне сприйняття відкриває тобі нові горизонти, співчуття та емпатія. Під час пробудження кундаліні люди входять у змінені стани свідомості, де вони безпосередньо відчувають єдність, що лежить за межами зовнішнього світу і видимих розділень. Це викликає глибоке відчуття миру, спокою і наповнює мудрістю. Стаючи більш усвідомленими у своєму я, ми починаємо краще відчувати навколишній світ. Енергія зцілюється через нижні чакри і може підніматися до сердечного центру. Істинний зв'язок між усіма істотами стає не просто думкою, а глибоким знанням та відчуттям. На цьому етапі ти можеш переживати неймовірне відчуття екстазу, божества, сплески радості, любові, миру та співчуття, підвищена чутливість. Твоє сприйняття світу стає більш гострим. Ти починаєш помічати візуальні явища, світло, символи і стаєш більш відкритою до інформації, що сприймається через інтуїцію та енергетичне поле. Під час пробудження ти стаєш більш усвідомленою і більш з'єднаною з власною енергією, інтуїцією та внутрішньою правдою. Ти стаєш власним цілителем. Розумієш, що саме зараз тобі потрібно, і навчаєшся дбати про себе та відчувати себе. В міру розширення сприйняття у звичній реальності ти можеш бачити символічні візуальні образи, світло, символи, сутності або навіть згадувати досвід минулих життів.
Духовна сексуальність. Пробудження кундаліні приносить глибокий, більш духовний сексуальний досвід. Ти відчуваєш стан довіри та любові, звільняєш розум від осуду і упереджень, що дозволяє вибудовувати глибокі значущі зв'язки з партнером. Це духовне з'єднання допомагає тобі відчувати глибинний внутрішній спокій та стан повної довіри. В цьому просторі ти можеш відкрити для себе справжнє відчуття екстазу та інсайтів. Також у твоєму житті починають виникати синхронні події, що допомагають тобі краще зрозуміти своє істинне призначення та зв'язок із Божественним. Розкриття призначення. Пробудження енергії кундаліні допомагає тобі усвідомити своє справжнє призначення, глибший зв'язок із Божественним. Коли відкривається енергія твоєї душі, ти можеш згадувати досвід минулих життів, почати виражати свою справжню суть і відчувати єдність із Божественним. Ти починаєш діяти загалом зі своїм вищим шляхом, використовуючи свої здібності та свою долю. Суть пробудження кундаліні – це не лише у розвитку екстрасенсорних здібностей, а в тому, перш за все, щоб служити світу, стати тим, ким ти маєш стати, жити у гармонії зі своїм духом та позбутися всіх обмежень. Ці зміни можуть відбуватися поступово або раптово, все залежить від індивідуального досвіду пробудження. Дякую за перегляд, і я запрошую тебе на сесію активації енергії кундаліні онлайн. Посилання для запису я залишу під цим відео. Тож ласкаво прошу, і я чекаю тебе.